Це село Нові Вирки Білопільської громади. Відстань від нього до кордону з РФ кілька кілометрів. Населені пункти Нововирківського старостату обстрілюють із перших місяців повномасштабного вторгнення, говорять місцеві.
З початку війни у нас же ж одна людина загинула. Потім почалися масово обстріли повсюду. Страждають постійно люди. У нас так само був обстріл на поляну. Від вибухів поранені було дуже багато корів, корови загинули. Це єдине, на що люди розраховували, з чого люди жили, виливали молоко. А зараз у людей немає корів, позбували. Деякі залишилися, але хто зна, як воно буде.
На посаду старости Нововирківського старостату Олену Воліну призначили під час російсько-української війни. До цього близько року села залишались без керівника.
У нас староста дуже захворів і пішов по хворобі. Так. Потім у нас працювала дівчинка-спеціаліст, але як стала війна, вона звільнилася, вивезла дітей своїх. Тому їй прийшлося звільнитися з роботи.
Розкажіть, будь ласка, наскільки складно було брати на себе таку відповідальність, спираючись і на близькість до кордону, спираючись і на повномасштабне вторгнення?
Це три села залишилося без нікого. Потрібно було якось допомагати людям. Як почалася війна, ми з чоловіком все робили, допомагали людям, чим могли. Так само ті ж самими продуктами забезпечували, привозили, щоб якось люди могли прожити. А потім запропонували роботу. Спочатку працювала спеціалістом, а потім стала старостою.
Ви сама місцева мешканка. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ваше життя складалося до того, як ви стали на цю посаду, ким ви працювали?
Я приїхала сюди за направленням, працювала акушеркою, також і фельдшером працювала ми з фельдшершою, робили разом 1,5 роки. Потім вийшла заміж, пішла в декрет, потім ще в один декрет. Потім зрозуміла, що медицина – це не моє, <laughs> звільнилася.
Наскільки багато виїхало людей під час російсько-української війни?
Багато людей повиїжджали, потім багато людей поповерталися. А є такі люди, що трохи пожили і знову повиїжджали, тож вони дивляться за обставинами.
Вікторія Череватенко – соціальна працівниця. Попри часті обстріли, жінка прийняла рішення лишатися у селі. Нині вона має 13 підопічних, яким допомагає по господарству.
Це інваліди першої групи, люди похилого віку, які потребують нашої допомоги.
Що входить у коло ваших обов'язків? Ось про яку допомогу найчастіше просять люди?
Ну, в зимній період це дрова, вода. В літній період і на городах допомагаємо, і щось посадити, щось приготувати.
Чи заставали вас колись обстріли під час роботи? Як це відбувалося? Що взагалі можете пригадати?
Так хорошого мало. Даже з марта місяця того року, от у нас проміжуток старі вірки, нові вірки, мені треба перебігти цей поле. А тоді вертушки літали, ховалася і по кущах, і під деревами сиділа. З бабушками в погребі ховалася, було вже таке і не раз. А бува, їдеш, а так станеш, подождеш, перестріляли і поїхав далі.
Одного із вашого підопічних вбило російським снарядом.
Да, в старих вірках, да.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Він молодий ще був, 68 років. Дома трошки господарства держав, козочок. І от рано вранці, в 6 утра він собрався їх виводить пастися. І прямо у двір прильот, і його прямо у дворі і вбило.
Яка наразі ситуація із обстрілами?
Ну, наразі частіше обстрілюють старі Вирки. Ну, поки тихо. Будемо сподіватися, що також буде тихо, тому що страждають люди, діти лякаються, дітей взагалі боїмося випускати на вулицю, щоб діти погуляли десь на майданчику чи ще десь. Ну, тобто це дуже-дуже страшно.
Ви також сказали, що страждають найчастіше це приватні господарства. Чи відбувається якось зараз процес відновлення? Чи він заморожений через близькість, в принципі, до кордону? Чи люди все це роблять своїми силами?
Ну чого, міська рада нам всім допомагає, надають гуманітарні пакунки, там, де є і цвяхи, і клійонка. Ну, всім забезпечують нас. Тобто, і так само на пошкоджене майно оформлюються люди, щоб отримувати ваучери, щоб, ну, через кошти закупляти, заготовляти і відбудовувати.
У Нових Вирках припинили діяти два продовольчих магазини. Розкажіть, будь ласка, як це вплинуло взагалі на загальну гуманітарну ситуацію і як наразі із забезпеченням продуктів, харчування, продуктами першої необхідності, як організований цей процес?
Ну, у нас один магазин закрився ще до війни, десь за рік, а другий магазин закрився під час війни. Як почалася війна, потрібно було якось людям допомагати. Ми зв'язувалися з підприємцями, щоб якось забезпечити людей з різними харчовими продуктами, там цукор, і всім, всім необхідним. Зараз шукаємо підприємця, щоб відкрили нам знову магазин. Ми вже, як то кажуть, <laughs> на правильному шляху, я так думаю, що вже <laughs> будуть відкривати, знайшли фоповця. У нас з'явився соціальний автобус. Так, дякуємо Проліске і міській раді. У нас кожну середу функціонує автобус, люди задоволені, вони можуть поїхати у Білопілля і повирішувати всі свої питання, також і в лікарню можуть сходити, і гроші зняти, і ліки купити.
Як взагалі ваш старостат? Чи готовий до зими? Що ще залишилося зробити і чи всім забезпечені, аби ось нормально перезимувати?
Так, я так думаю, що всім люди забезпечені. Оформляли нещодавно допомогу. Зараз автоматично допомога людям надходить грошова на забезпечення житлових комунальних послуг, Сумське громадське коло. По відключенню світла нам подарували від міської ради, подарували генератор. Ми всім забезпечені, тож до всього готові.
Як наразі у старостаті організовані різні сфери життя, там позашкілля, шкільне життя, як це все працює?
Шкільне життя у нас школу вже давно закрили, вже років 7-8 назад. Діти їздять до школи в Ворожбу. Зараз, так як війна, діти навчаються вдома онлайн.
У вас також діти, ви казали перед інтерв'ю, що вам ось страшно навіть відпускати погуляти.
Так, діти часто просяться на майданчик, ми недалеко живемо, але ніколи не знаєш, коли буде обстріл, і що, і як, куди прилетить, тому діти постійно гуляють біля будинків, біля двору.
Попри часті обстріли, близькість до кордону, ви і ваша родина все ж лишається вдома. Ось що вас мотивує найбільше?
Це дім, якось поїхати і людей залишити, і якось, не можемо так собі дозволити це, кинути все і поїхати.
Не втрачають оптимізму і працівники місцевого будинку культури. Робота закладу нині організована онлайн, говорить директор Микола Цюбка. Чоловік, до слова, не тільки планує роботу будинку культури, а й займається творчістю. Співає пісні, декламує гуморески, пише сценарії заходів. А нещодавно його гуморески відзначили на міжнародному фестивалі у столиці.
Нам тяжко, дуже тяжко в цей нелегкий для всієї країни наш час, але ми стараємося якби піднімати дух не тільки собі, а також, звичайно ж, людям, які проживають не тільки в селі, а й які за межами села.
Як гумор вам допомагає дійсно справлятися із тією ситуацією, яку сьогодні переживають українці?
У кожного людини є якби в душі свій якби залишок, і кожен переживає це по-різному. Один співає, другим щось розказує, спілкується з людьми. А я, наприклад, спілкуюсь, ну як, гуморесками. Тільки позитив, життєві гуморески всі. Всі, які взяті, гуморески Павла Глазового, які взяті з нашого життя.
Чи бувало таке, що, наприклад, вибухи, обстріли заставали вас саме на роботі?
Бувало. І не тільки, і навіть дітей поставало.
Угу. І як ви діяли у такій
Бувало таке. Ну, такі ситуації бистренько, бистренько, і тому що вони рядом були, не, та ж дівчинка одна мене успокоїла, казала: "Микола Андрійович, не хвилюйтеся, це далеко, а воно тут рядом". Так і було. А дівчинки 7 років.
Які взагалі настрої по старостату? Ось як люди налаштовані?
Стараються, тримаються, також бояться цих обстрілів, гуртуються, коли обстріли, щоб ну, не по одному бути. Головна мрія, як і у всіх, щоб закінчилася війна, настала наша перемога, щоб діти пішли у школу, почали гарно навчатися, почали спілкуватися.